Дезінфекцію водопровідних мереж працівники комунального підприємства «Житомирводоканал» проводять двічі на рік – восени і навесні, згідно з санітарними нормами. Арсен Чернов, оператор гіпохлоритної установки, розповідає, що кількість гіпохлориту вираховує технолог.
Ми завантажуємо сіль. Тут вона просто з водою вступає в реакцію. Тут вже електроліз проходить. І соляний розчин, пом'якшена вода, проходячи через них проходить ток. І виходить гіпохлорид і водород. Для того, щоб не було небезпечно електроліз, встановлені лічильники водороду. Вони улавлюють процентне відношення водороду. І в тому випадку, коли воно не стає небезпечним, вони подають сигнал і відключають цю установку.
Тамара Ступакова, інженерка-технологиня Житомирводоканалу, каже, що гіпохлорит підприємство закуповує в Польщі та Румунії. Для дезінфекції водопровідних мереж зараз використовують тонну суміші за добу. Тамара Ступакова розповідає, для того, щоб приготувати розчин з гіпохлориту, треба підготувати воду.
Вода має бути очищена і пом'якшена. Пом'якшена ось на цих катіонітових фільтрах. Лабораторія обов'язково перевіряє, якщо жорсткість нижче або одиниця міліграм еквівалент на літр, то така вже вода пригодна для того, щоб готувати розчин ропи.
Перед тим, як провести дезінфекцію мережі, проводять підготовчі роботи, каже інженерка-технологиня.
Іде промивка мережі, ідуть особливо промивка тупікових ліній, пожгідранти відкриваються, відкриваються скиди і виливається вода назовні.
Валентина Маліновська, лаборантка-хімікиня, каже, що в лабораторії Житомирводоканалу контролюють і перевіряють якість води двічі на день. Щодня хімічний відділ робить 16 визначень. За словами Валентини Маліновської, всі показники води є в межах норми.
Технологічна служба, яка у нас працює, вони визначають нам точки відбору води по місту. У нас формуються бригади, може бути 3-4 бригади, які мають, кожен має своє направлення, кожен має свою адресу. І ми по цих точках їдемо і відбираємо зразки води і контролюємо, яка доза хлора є в даному зразку води.
Тамара Ступакова каже, що з 22 години 10 листопада до 24 години 11 листопада працівники водоканалу будуть проводити дезінфекцію мережі водогону. Такою водою можна користуватися в побутових умовах. Споживати Тамара Ступакова не радить.
Буде трошки підвищений хлор. Так. Небагато буде підвищений. Не буде така сильна дезінфекція проводитися, як восени, не такі великі дози будуть гіпохлориту, але ж все-таки вживати таку воду не потрібно.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.